Ведь когда мы говорим денацификация, демилитаризация, собственно, когда будет конец не СВО, а того, что происходит между, ну, давай так назовем это, двумя цивилизациями, на самом деле их гораздо больше. Но вот ежели мы э, займем Киев или всю Украину, это остановит э, вот этот разлом цивилизации? Нет, не остановит. Нас никто не оставит в покое. Нет, я не буду сейчас говорить про ТЯО, даже не думай. Я просто очень долго размышлял сегодня ночью, а, собственно, ну вот что станет концом? Ну да, мы можем достигнуть демилитаризации, если мы займем всю Украину, разоружим армию и так далее. Мы демилитаризуем Украину, мы не убьем эту нечисть, потому что она останется в некоторых наших западных партнеров, которые даже ежели произносят речи совсем, как им кажется, не фашистские, они жаждут только одного – уничтожения России. И ежели мы займем всю Украину, допустим, мы для них станем только гораздо более а, желаемой целью. Они не смирятся с этим никогда. Они будут хотеть нас уничтожить и будут пытаться нас уничтожить. Это будет продолжаться очень долго. И как сделать так, чтобы не прилетало по нашим городам, я пока не знаю. Потому что чем дольше мы будем отодвигать, чем больше будет становиться наша территория, тем, во-первых, по нам все-таки будут продолжать долбить, уже, может быть, не украинцы, а ближайшие соседи.
Дурне, сука, да?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Непублічний дозвіл бити Шторм Шедоу по території Російської Федерації. Також поговоримо про секретні плани щодо так званого перемир'я, яке оголосило видання Білд на своїх шпальтах.
Я вважаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні обговорити, як нам вийти з цієї воєнної ситуації швидше, ніж це може здаватися на перший погляд.
Ну і що нині відбувається у Курську.
Что происходит? Они залезли в котел.
Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. У небі над Курською областю український гелікоптер Мі вісім. Працює окрема бригада армійської авіації Зе Се У. Але російська пропаганда стверджує, що скоро ця картина зміниться. Заявляють про потужну контратаку на Курщині. Буцімто вдалося відбити ледь не десяток населених пунктів та понад сотню квадратних кілометрів. Російський контрнаступ підтвердив і президент України. Каже, що і цей рух ворога передбачений Генштабом.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.
Чи було у плані повернення росіян в російські населені пункти? Ворог знову вивісив свої прапори в центральній частині селища Снагость. Це підтверджують відеозаписи та військові аналітики. А ще росіяни заявляють про закріплення у Борках, що неподалік Суджі.
Победа за нами, слава России! Наша земля!
Але поки ворог розкидався переможними гаслами і намагався атакувати вже відомі позиції З С У на Курщині, сили оборони знову перейшли кордон на новому напрямку.
В новом месте по России снова проход границы и снова дырявая. И снова у них нет резервов это купировать.
Блискавичний контрудар на ворожу контратаку і новий захід просто у тил. Росіяни намагалися витіснити українські сили оборони, але тепер самі ризикують опинитися у пастці. Про це розповідають бійці підрозділу Хорн Груп зі сто шістнадцятої бригади З С У.
Они неделю раздували зраду о том, что там они смогли все-таки вернуть несколько сел по Курской области, но в это время к ним подкрадывался большой пиздец. И вот этот пиздец вы сейчас видите на видео. Что происходит? Они залезли в котел, мы наши, зашли в новом месте Курской области, и сейчас у русских выбор. Либо вывести свою эту группировку и отдать нам еще пару тысяч квадратных километров, либо их группировка попадет в окружение, а это там тысяч восемь человек, не меньше, если их можно назвать людьми, которым придется спасать, снабжать и нести сумасшедшие потери.
Російська пропаганда заявляє про складну ситуацію в Глушківському районі та рух З С У в напрямку Вісьолого. Саме там одну із цивільних споруд окупували російські десантники разом зі строковиками. Приліт однієї української авіабомби, і будівля перетворюється у купу цегли. Ворог намагається контратакувати. Російські ВДВшники кидають танки та десяток Б М Д на штурм Любимівки. Але тут їх зустрічають українські десантно-штурмові війська. За підсумком кількагодинного бою ворогу доводиться забиратися, залишивши посеред поля та лісосмуг спалену техніку та десятки ліквідованих військових.
Який сенс у Курській операції? Не лише політичний, як важливе тло для майбутніх переговорів, але і суто військовий, наголошують в Центрі протидії дезінформації. А ще згадують про ефективність Росії, особливо коли вона знищує населені пункти на власній землі.
Курська операція – це доволі успішні тактичні дії. Ворог змушений витрачати великі ресурси для того, щоб бігати, вибачте мене, по лісах Курщини і намагатися відвоювати свою землю. Відповідно, зараз суто тактично це на нашу користь. Ворог несе великі втрати, і ключова історія тут, що ворог б'є кабами по власній території, ворог втрачає сили і техніку на власній території.
Бесконечные обстрелы э, жилых домов. То есть снова русские жгут русские же дома. Не знаю, русские, россияне, как их уже правильно звать. Вот, но просто, видите, все сами. Просто выжигают квартал.
До схожих подій вже починають готуватися навіть у Курську. Чи врятує курчан блокпост із мішками від артилерійського обстрілу чи авіаудару? Риторичне запитання. Таке ж саме риторичне, як і уточнення місця зйомки нових відео українських штурмовиків із двісті двадцять п'ятого батальйону З С У.
Знову чеченці. І саме цікаве, це Ч В К Тьоткіна. Ха, нічого особистого, нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні!
Хаймарс і надалі утилізують російські переправи та особовий склад на Курщині. Але для успішної протидії ворогу потрібні більші далекобійні удари. І для пусків британських Storm Shadow в російський тил треба узгоджена позиція союзників. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен із візитом у Лондоні згадує і про іранську балістику, яку вже отримала Москва.
This gives uh, the Russians an additional capability and gives them additional flexibility.
Це дає росіянам додаткові можливості і гнучкість. Вони вже мають балістичні ракети, але ці конкретні іранські ракети, які вони отримують, мають певну дальність.
Uh, they have ballistic missiles already, but, but the particular Iranian missiles that they're getting have a certain range. This means that Russia will be able to dedicate its own ballistic missiles to longer range targets, not use them on the shorter range, because it will have these Iranian missiles that uh, have about a seventy-five mile uh, radius to them.
Це означає, що Росія зможе спрямувати власну балістику на більш далекі цілі, а не використовувати її на малій дистанції. Тому що тепер для цього росіяни матимуть ці іранські ракети, які летять на сто двадцять кілометрів.
Uh, Таким чином, це збільшує потенціал Росії і підживлює війну.
Іран отримає нові санкції, а Україна – нові дозволи. Далі чільник Держдепу США спільно із британським колегою їдуть до Києва. А за кілька днів британський прем'єр вже у Білому домі. Розмова із президентом США завершується без гучних оголошень. Але, як заявляє низка західних ЗМІ, рішення щодо ударів Storm Shadow по Росії вже отримане. Видання «Таймс» публікує мапу об'єктів, які опиняться в досяжності крилатих ракет. Це майже півтора десятки військових летовищ, ен пе зе та навіть штаб Південного військового округу в Ростові-на-Дону, в якому Росія керує бойовими діями на українській території. Що відчують в російських штабах після знайомства із Storm Shadow? Це в деталях може розповісти штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Друзі, я зроблю паузу, аби ви підписалися на наш канал, якщо ще не підписані. Будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, аби сповіщення з'являлися у ваших гаджетах. Продовжуємо. Але на загал український президент не говорить про ймовірний дозвіл. В інтерв'ю американському сі ен ен журналісту Фаріду Закарії Зеленський повідомляє, що російські повітряні атаки знищили вісімдесят відсотків усієї української енергетики. А сама Росія почала діяти на випередження і перебазовувати авіацію в глибокі тили.
Everybody is looking the decision of the United States.
Всі дивляться на рішення Сполучених Штатів.
Everybody's waiting for such decisions.
Усі чекають на такі рішення. Після цього вони самі ухвалюють рішення.
After that, they make decisions. It's true. And um, so we wanted very much to use this weapon and just to attack these jets on the military bases, not civilian infrastructure, military base.
Це правда. Отже, ми дуже хотіли використовувати цю зброю і просто атакувати ці літаки на військових базах, не цивільну інфраструктуру, а військові бази.
All our energy infrastructure, they destroyed eighty percent.
Усю нашу енергетичну інфраструктуру вони знищили на вісімдесят відсотків цими керованими бомбами.
By these guided bombs, eighty percent. Now I said, we had some meetings with officials and I, and I said, we waited too long.
вісімдесят відсотків. У нас були зустрічі із офіційними особами, і я сказав, що ми чекали занадто довго. Тепер Росія почала відводити свої літаки зі ста, ста п'ятдесяти, трьохсот кілометрів на півтисячі.
Now Russia began to move their jets from one hundred, one hundred fifty kilometers, three hundred to five hundred.
Після цього я скажу вам, що тепер нам потрібно більше дозволів.
After that, I will tell you and that now we need
Зараз у вас є дозвіл?
Ні, дозволу досі немає.
more permissions. Do you have permission now to... No, till now, no.
Дозволу немає, але є зворохоблені московити. Російське так зване опозиційне інтернет-видання «Медуза» поширює інструкції, як вижити під час бомбардування. Це добре перегукується із заявами Зеленського, який вірить, що лише невдоволені війною росіяни можуть створити необхідний тиск на Путіна. Тож атак на російську територію має ставати більше. Це вже відчули і мешканці Підмосков'я під час чергового масованого дрон-нальоту.
Высоковольтная. Дом рядом. Ёб твою. Господи помилуй, а.
Нам в окно, получается, я смотрю в окно, огненный шар такой, как бы шар или что, ну, с огнем. Ну, доли секунды я супругу накрываю одеяло, волной она выбила всю раму, все.
Шестнадцатый, а это на двенадцатый прилетел, на четыре этажа выше. Жесть, это жесть, ребят, просто.
Ситуация эта очень печальная, трагичная. Всю ночь были слышны хлопки, видимо, работало П В О. Какие-то беспилотники сбивали, какие-то, видимо, все-таки долетели.
Дрони летять все ближче до Москви і подекуди долітають до Мурманська, що за тисячу вісімсот кілометрів від України.
Дорогие друзья, на нашу область совершаются налеты вражеских беспилотников. Поэтому прошу с пониманием относиться к ряду временных ограничений, которые нам приходится вводить.
Росія не хоче бомбардувань. Росія хоче перемоги і залишитися в компанії світових лідерів. І часу на це обмаль. Як заявили у ГУР, ворог очікує на загострення і економічної, і мобілізаційної ситуації влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож завершити війну перемогою впродовж наступного року для Москви – це не питання престижу, це питання політичного виживання.
Рубіж двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від тридцяти років, вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть.
Україна має план перемоги, і вже у вересні з ним ознайомиться і чинний президент С Ш А Джозеф Байден, і кандидати на прийдешніх виборах Камала Гарріс та Дональд Трамп. І цей план передбачає кілька кардинальних моментів. Тут і готовність Зе Се У на тимчасову зупинку вогню на певних ділянках фронту, і потужні ракетні удари в тил Росії. Про це заявили в німецькому виданні «Більд». На Банковій одразу цю інформацію заперечили, заявили, що журналісти видання не могли бачити план. А Київ і надалі виступатиме проти будь-якого формату заморозки війни. Водночас про переговори із представниками Росії на наступному саміті миру знову заговорили у Берліні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц запевняє, що цей момент вже погоджений із президентом України.
Der Moment, in dem man auch darüber diskutieren muss, wie wir aus dieser Kriegssituation doch zügiger zu einem Frieden kommen, als das gegenwärtig den Eindruck macht.
Я вважаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні обговорити, як нам вийти з цієї воєнної ситуації швидше, ніж це може здаватися на перший погляд.
Це означає, що будуть мирні переговори.
Das ist wichtig. Es ist wichtig, dass wir da vorankommen.
Ще один саміт миру?
Безумовно, буде наступний саміт миру, і ми з президентом України погоджуємося, що це має бути конференція з участю Росії.
Es wird auf alle Fälle eine weitere Friedenskonferenz geben und der Präsident und ich sind einig, dass es auch eine sein muss mit Russland dabei.
Саміт запланований на листопад, а поки ніяких розмов, лише зухвалі операції у ворожому тилу. Спецпризначенці ГУР та бійці-прикордонники з групи «Дозор» знову біля берегів Криму. Запалала бурова установка. Ворог втратив особовий склад, техніку і винищувач Су тридцять, які з повітря атакували групи Головного управління розвідки. Тепер замість нього лише масна пляма у Чорному морі. Україна влаштовує не лише військові операції, але і саме завдяки їм вдається повертати своїх. Після початку Курського рейду обмінний фонд отримав чимале поповнення. І тепер три за місяць і одразу два за два дні великі обміни полоненими. Минулого тижня вдалося повернути і захисників, і захисниць. Загалом сто п'ятдесят дві людини. І вперше за понад рік у переліку з'явилися бійці полку Азов.
Все хорошо, не плачь, Диана.
Я дуже радий, що я повернувся. Я дуже радий, що наші браття разом. Здорово, братику!
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Також в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Це банка, це BuyMeACoffee, це Patreon. Все це до ваших послуг. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую вам всім за підтримку. Лишайтеся на цьому каналі. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.